Вітаю вас, мої любі малята. Діти, погляньте, кого я зустріла? Це хто? Незрозуміло. Дівчинка це чи хлопчик? А як ви думаєте, чому ми не можемо зрозуміти, хто це? Тому що він весь брудний, неохайний, непричесаний. На таких кажуть, що вони бруднулі. А серед вас є бруднулі? Я гадаю, що ні, але давайте перевіримо. Нумо, покажіть свої ручки. А тепер носики. А тепер вушка. А щічки? Чисті? Так, звичайно. Отже, вас можна назвати охайними дітками. А от що ж нам робити з бруднулею? Що ми можемо зробити? Покупати, почистити зуби, розчесати та попрати одяг. Саме таким чином ми можемо йому допомогти. Діти, а у мене є скринька, у якій є речі для того, щоб зробити бруднулю чистим та охайним. Зараз будемо називати та розповідати, для чого потрібні ці речі. Ось, наприклад, це губка. Вона потрібна для того, щоб мити своє тіло. А це що? Так, це мило. Для чого воно потрібне? Вірно, для того, щоб митися. А це що? Рушник. Для чого він потрібен? Щоб витиратися. А це що? Гребінець. Для чого він? Щоб розчесувати волосся. А для чого потрібні зубна щітка та паста? Вірно, щоб чистити зубки. Ой, подивіться, який гарненький та чистенький. Що ми тепер можемо сказати про бруднулю? Що це хлопчик і тепер він чистий та охайний. Пропоную нам з вами пограти у гру, яка називається «Що з чим дружить?». З чим дружить гребінець? Вірно, з волоссям. А з чим дружать ватні палички? Правильно, з вушками. А з чим дружить зубна щітка та паста?
Так, із зубками. Молодці! А сьогодні я пропоную нам з вами прикрасити один з предметів гігієни – рушничок. Нам потрібні аркуш жовтого паперу, чотири смужки синього кольору, один кружечок оранжевого та п'ять кружечків червоного кольорів, клей, серветка та ножиці. Беремо смужку синього паперу, змащуємо її клеєм та приклеїмо так само, як показано на відео. Допомагаємо собі серветкою прибрати зайвий клей та гарно приклеїти смужку до паперу. Беремо наступну смужку, змащуємо клеєм та приклеїмо поруч із першою смужкою. Так само робимо з іншої сторони. А тепер нам потрібно зробити квіточку. Беремо кружечок оранжевого кольору, змащуємо його клеєм та приклеїмо посередині нашого рушничка. За допомогою червоних кружечків робимо пелюстки нашій квіточці. Змащуємо кружечки клеєм та приклеїмо довкола оранжевого кружечка. А тепер, щоб наш рушничок був ще гарнішим, можна взяти ножиці та зробити ось такі надрізи. І ось такий рушничок в мене вийшов. А я буду дуже чекати на фото ваших робіт. До побачення!